Продовження. Вона зсунулася з коня і сіла на своє місце. Але до неї підійшли двоє охоронців, щоб вигнати її з зали. Вони вчепилися в дівчинку і спробували підвести її. Та дарма. Пеппі всілася так міцно, що не було змоги відірвати її від стільця. Чоловіки натужувалися з усієї сили. Врешті вони стенули плечима і дали Пеппі спокій. А тим часом почався новий номер. З'явилася міс Ельвіра, що мала ходити по линві. Вона була вбрана в рожеву сукню з мережева, а в руці тримала рожеву парасольку. Дрібними, зграбними кроками вона пройшлася по линві, а тоді почала робити різні акробатичні штуки. Це був гарний номер. Міс Ельвіра навіть показала, що вона вміє ходити по тонкій линві задки. Та коли вона досягла маленького помістка в кінці линви і обернулася, то побачила там Пеппі. «Чого ти так дивишся?» – радісно сказала Пеппі, бо міс Ельвіра була дуже вражена. Міс Ельвіра нічого не відповіла, тільки стрибнула на арену і кинулася на шию директорові, що був її батьком. А той знов послав своїх людей скинути Пеппі з линви. Цього разу послав уже п'ятьох. Але всі глядачі в цирку загукали: «Не чіпайте її! Ми хочемо подивитися на руду дівчинку!» Вони навіть загупали ногами та заплескали в долоні. Пеппі рушила по линві. І всі штуки міс Ельвіри були ніщо в порівнянні з тим, що показувала вона. Опинившись посеред линви, Пеппі задерла ногу так високо, що носок її великого черевика дашком завис над головою. Потім трохи опустила ногу і почухала нею за вухом.
Директорові зовсім не сподобалося, що Пеппі виступає в його цирку. Він хотів їй спекатися. Тому покрутив механізм, який натягав линву, сподіваючись, що Пеппі впаде. Та Пеппі не падала. Вона сиділа на линву, немов на гойдалку, і почала гойдатися все швидше і швидше. Аж поки нарешті пустила линву, стрибнула просто директорові на спину. <laughs> Той так злякався, що забігав по арені. «Оце то кінь!» – вигукнула Пеппі. «Але чому тобі не почепили червоної китиці на гриву?» Проте час було вже вертатися до Томі й Аніки. Пеппі зіскочила з директора і сіла на свій стілець, чекаючи, коли почнеться новий номер. Та номер трохи затримувався, бо директорові спершу довелося напитися води і зачесати чуба. Нарешті він знов з'явився на арені, вклонився публіці і сказав: «Шановні пані й панове, зараз ви побачите найбільше диво світу. Найтужчий чоловік світу, дужий Адольф, якого ніхто ще не переміг. Будь ласка, шановні пані й панове, ось він». І на арену вийшов величезний чоловік у трико тілесного кольору, підперезаний леопардовою шкурою. Самовпевнено всміхаючись, він уклонився публіці. «Дивіться лишень, які м'яси!» – сказав директор і поплескав дужого Адольфа по руці там, де під шкірою видималися горбом м'язи. А тепер, шановні пані й панове, я хочу запропонував вам один цікавий річ. Хто з вас зважиться посмагатись із дужим Адольфом, хто з вас зважиться перемогти найтужчий чоловік у світі, той дістане сто крон. Сто крон тому, хто переможе туфжий Адольф, шановний пані й панове. Прошу, виходьте на сцену.
Але ніхто не вийшов на арену. Що він каже? Запитала Пеппі. Чого він говорить по-арабському? Він каже, що той, хто кине додолу того чоловіка, дістане сто крон, пояснив Томі. Хм, я могла б його кинути додолу, мовила Пеппі. Але мені його шкода. Він дуже милий. Не хвалися, бо не кинеш, заперечила Аніка. Він же найдужчий чоловік у світі. Так, він найдужчий чоловік, погодилася Пеппі. Але ти забула, що я найдужча дівчинка у світі. Тим часом дужий Адольф підіймав важкі тягарі і гнув грубі залізні прути, щоб показати, який він дужий. Ну, шановні пані й панове, гукнув директор цирку. Якщо справді нема таких, хто покаже свою силу, хто бажає заробити сто крон, я сховати їх собі по кишені. І він помагав асигнацією сто крон. Ну, це вже мені не подобається, заявила Пеппі і перелізла через бар'єр на арену. Директор цирку, побачивши її, зовсім озвірів. Киш, погане дівчисько, щоб я тебе тут не бачив, засичав він. Чого ти такий лютий? Дорікнула йому Пеппі. Я тільки хочу поборотися з дужим Адольфом. Тут не місце, дурний шарт, крикнув директор. Іди геть, щоб дужий Адольф не почув твій сухвальство. Проте Пеппі обминула директора, підійшла до дужого Адольфа. Вона потиснула його велику руку і сказала: Ану, поборімося. Дужий Адольф витріщив на неї очі, нічого не розуміючи. За хвилину я починаю, попередила його Пеппі.
І справді почала. Вона міцно схопила дужого Адольфа за стан і, не встиг ніхто отямитись, кинула його на мату. Дужий Адольф відразу схопився на ноги. Він був червоний, як рак. Ура, Пеппі! Гукнули Томі й Аніка. І всі глядачі також закричали: Ура, Пеппі! Директор цирку сидів на бар'єрі і з люті стискав кулаки. Але ще більше лютував дуже Адольф. Він зроду не зазнавав такої ганьби. Та зараз він покаже цій рудій дівчинці, що таке сила. Дуже Адольф кинувся на Пеппі, схопив її за стан, проте вона стояла непорушно, мов скеля. Ану, ще раз, підбадьорливо мовила Пеппі. Потім випручилася від нього, і за мить дуже Адольф знову лежав на маті. Пеппі почекала, поки він підведеться. Довго їй чекати не довелося. Адольф люто крикнув, скочив на ноги і кинувся на неї. Трісь, лусь, бом! Вигукнула Пеппі. Публіка в залі почала підкидати шапки, гупати ногами і кричала: Ура, Пеппі! Коли дуже Адольф утретє напав на Пеппі, вона підняла його над головою і на витягнених руках обнесла навколо арени. Потім кинула на мат, притримала коліном, щоб він не підвівся. Ну, друже, більше, мабуть, із тобою не варто морочитися. Принаймні, веселіше вже не буде. Пеппі перемогла! Пеппі його перемогла! Кричали глядачі. Дуже Адольф ганебно втік з арени, а директорові довелось підійти до Пеппі і простягти їй сто крон. Хоч він мав такий вигляд, наче хотів її з'їсти. Прошу, любка панно, сказав він, ось сто крон.
Навіщо мені цей папірець? Зневажливо мовила Пеппі. Візьми його собі, якщо хочеш. Вона вернулася на своє місце і сказала Томі й Аніці: Цей цирк нудний, а трохи підрімати завжди корисно. Збудите мене, коли знов буде потрібна моя допомога. Пеппі відхилилася на спинку стільця та й заснула. Вона солодко сопіла собі, поки блазні, ковтачі ножів і заклиначі змій показували своє мистецтво Томі й Аніці та іншим глядачам. А все-таки мені здається, що Пеппі виступала найкраще, прошепотів Томі Аніці після вистави.
Буде продовження.